Усім привіт! Вітаю вас на каналі matseruk_auto. Сьогодні маю до продажу ось такий Hyundai Accent. Це у нас 2012 рік випуску, двигун 1.6 бензин на цепу, коробка автоматична, звичайний класичний гідротрансформатор. Це автомобіль моєї дружини, він є офіційний, колись купувався в автосалоні, вона є одним єдиним власником. Тому про цей автомобіль я знаю все, можу детально вам розказати і показати. Ось так виглядає. Це у нас вишневий колір металік. Вікна затоновані. Задні затоновані плівкою п'ятіркою, передні п'ятнадцяткою, щоб було не темно ввечері. Взад здавай дивитися в зеркала. Ось такий вигляд автомобіль має зовні. На авто встановлені такі легкосплавні 16 диски, шини всесезонні, ось такі практично нові. У нас 21-го року, якщо я не помиляюсь. Також в комплекті до автомобіля є чисто зимовий варіант, 15 диски металеві з зимовими шинами і на оригінальних ковпаках. Світло в автомобіля встановлював я LED лампочки. Головне світло, протитуманні лампи також LED. Так, перейдемо до огляду товщиноміром. Покажу, що машина справді не фарбована. Ось капот 102 мікрона, 91, 107, переднє праве крило 97, 97, передні праві двері 87, 89, задні праві двері 82, 97, заднє праве крило 87, 99, стійка 109, дах 97, 91, кришка багажнику 104, 90, 98, 98, заднє ліве крило 103, 103, 78, задні ліві двері 78, 93, 97, стійка 104, дах 90, 76, дверка водія 95, 98, переднє ліве крило 89, 74, все має оригінальні показники. Автомобіль експлуатувався бережно, дружина швидко не ганяла, ямки об'їжджала. Так машинка виглядає, зараз покажу швиденько в салончику. Салон охайний, чистий. Ось так виглядає, потолочок чистесенький, де нічого не порване. Так, водійська карта. Тут, як ви бачите, є 4 електросклопідйомника, електродзеркала.
Ось такі сидіння тканеві звичайні. Коробка автоматична, повторюсь. Має автомобіль кондиціонер, підігрів сидінь. Така мультимедіа є, USB вихід, AUX. Запалення включене так, щоб було видно пробіг. Пробіг автомобіля, як ви бачите, 81 491 кілометр. Є все сервісне обслуговування, все фіксовано. Перші роки машина їздила до офіціалів. Після того я вже замінював сам мастило, рідини при потребі. Гальмівні колодки замінені орієнтовно тисяч 10 тому. Антифриз того року замінював. Акумулятор, до речі, стоїть новий, ще на нього є гарантія. Ось так виглядає багажник. Багажник доволі просторий. Їздив на цій машині на відпочинок і на море, все влазить. Практичний великий багажник. Тут є у нас запасне колесо. Воно взагалі новеньке, ніхто ніколи їм не користувався. Ключ, домкрат, це все в комплекті. Також ось лампочки є. Аптечка. Це є комплект ще одних гайок до дисків металевих. Можу показати ще під капотом. Двигуна ніхто ніколи не мив, він сухенький, нічого з нього не підтікає, нема ніяких не запотівань, нічого. Ось так тут воно все в пилючці, але, як я вже казав, повторюсь, масла, запотівань, дивіться, нічого ніде не видно. Акумулятор новий, варта, ще на гарантії. Машина на дружині, при потребі можемо переписати через Дію чи через сервісний центр, як кому зручно. Всім дякую за перегляд. Підписуємося на мої соцмережі. До побачення.